Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Випробування зимою області місто сьогодні долали наслідки негоди. 28 листопада полтавці на кілька годин залишаться без сигналу сирени. Вікно життя у Полтаві. Чому породіллі відмовляються від новонароджених малюків? А тепер про це та інше більш докладно. Сотня населених пунктів без електроенергії, численні дорожньо-транспортні пригоди та перекрита частина однієї з трас області. Саме такі наслідки негоди за добу сьогодні були для Полтавського регіону. Як їх ліквідовували відповідні служби та рятувальники, про це знає Івана Дімова.
27 листопада Полтавську область накрила негода. Через снігові замети десятки легкових та вантажних автомобілів не змогли продовжити рух самостійно по автодорогах регіону. Для буксирування викликали ДСНСників, розповів речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. Каже, найбільше замело Лубенський район.
Станом на 12 годину відбуксировано це вже 44 автомобіля і надано допомогу 62 громадянам. Для цього залучалося у нас 24 одиниці техніки і 80 чоловік особового складу. На даний час продовжують рятувальники наші працювати на автодорозі Київ-Харків-Довжанський, це саме поблизу село Новики. Потихеньку наші рятувальники відбуксировують дану техніку для того, щоб не складалася пробка.
Через снігові замети на трасі Кременчук-Хорол перекрили частину дороги. Рух транспорту правоохоронці зупинили поблизу села Жуки. Станом на 13:00 там ще продовжували працювати рятувальники та відповідні служби, говорить речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
В зв'язку з погодними умовами, значним вітром утворилися великі перемети. Рух транспорту неможливо було здійснювати. Група реагування поліції Глобинщини і Семенівщини виїхали на місце. Наразі частина переметів вже прибрано. Потихеньку починає працювати реверсний рух, але погодні умови поки що не дозволяють повноцінно відкрити дану ділянку дороги.
Дощ, мокрий сніг та сильний вітер призвели до відключення електроенергії по всій області. Найбільше від негоди потерпали громади у Лубенському, Миргородському та Кременчуцькому районах, повідомила речниця Полтава Обленерго Леся Повод.
Було повністю або частково знеструмлено 119 населених пунктів, понад 21 тисячу споживачів.
Наразі ремонтно-відновлювальні роботи тривають. Над ліквідацією наслідків негоди працюють 163 працівники акціонерного товариства «Полтаваобленерго» у складі 52 оперативних та виїзних бригад об'єднаних філій та дільниць і 56 одиниць техніки. Енергетики обіцяють відновити електропостачання у найкоротші терміни.
Десятки ДТП фіксували сьогодні патрульні як в Полтаві, так і по всій області. Наймасштабніші з них трапилися на трасі. Зокрема, на автодорозі Київ-Харків-Довжанський в районі села Малютинці Пирятинської громади внаслідок зіткнення декількох транспортних засобів загинув чоловік. Також на автодорозі Лубни-Миргород-Опішня сталося подвійне ДТП, де вантажівка зіткнулася з легковим автомобілем. Водій останнього отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Миргородської лікарні.
І обов'язково, щоб коли в дорозі люди слідкували за назвою населених пунктів, тому що бувають випадки, коли дзвонять водії, а я застряг, а де саме? А людина не може сказати це. Або саме це таблички, де вказано, який це кілометраж дороги, яка саме це дорога. І що це не буде складно, щоб доїхати швидко оперативним рятувальникам, відбуксувати даний автомобіль.
ДСНСники рекомендують за таких погодних умов від будь-яких поїздок, а особливо тривалих, краще утриматися.
У самому ж обласному центрі від самого ранку слизько. Водії скаржаться, дороги як дзеркало і зовсім не посипані. Яка ситуація на тротуарах та чи вплинула негода на роботу комунального транспорту, дізнаєтеся із сюжету.
По Європейській точно було не посипано, слизько. Їхала на машині, то було слизько. По дорозі дві аварії побачила. Заторів немає. Ну, затори, як завжди, в таку погоду. Всі по 20 км в час рухаються. Більш-менш чемно всі доїхали.
Так розповідає про свій сьогоднішній ранок у Полтаві водійка Ольга. Погоджується з нею шофер маршрутки автовокзал Затуринський переїзд Дублянщина Петро. Говорить, зранку їхати потрібно було дуже обережно.
Слизько. Ну, зараз вже легше. Трошки розкатали машини. Трошки машини посипали, було видно. От, ну, зараз вже не бачу.
Ситуація почала виправлятися лише після обіду, говорять водії. Дороги почали обробляти.
Утром було слизько, а зараз более-менее.
Полтавка Галина Григорівна ледь-ледь йде тротуаром. Говорить, боїться впасти.
Поки що не бачила, щоб посипали дорогу. Слизько дуже. Дуже повільно йду, тому що боюся, щоб не впасти.
На зупинці півгодини чекає на транспорт полтавка Аліна. Проте з негодою довготривале очікування не пов'язує.
На Юровку тут дуже погано транспорт ходить, ну але це завжди так, не від погодних умов, а завжди. То чекаю, стою вже хвилин 30.
У парках Полтави розчищали сніг та посипали піском доріжки традиційно працівники декоративних культур.
Ми зранку поприбирали мусор, попідчищали. Все, вийшли другий раз, проїде трактор, будемо зачищати все.
Будете посипати парк?
Комунальний транспорт сьогодні курсував без збоїв, проте й без графіку, повідомив директор підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
О 5 ранку по виїзді проблем не було, але потім, коли транспорту побільшало в місті, з'явились пробки, тяжкий трафік руху, тому нашої безпеки дорожнього руху був введений режим інтервал. Це коли тролейбуси їздять по інтервалу, не дотримуючись графіків.
Як повідомила тимчасово виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова у своєму телеграм-каналі, у зв'язку з погодними умовами що 3 години проводять оперативні наради щодо ситуації у громаді.
Ситуація контрольована, але не ідеальна в місті. Працює техніка, працюють бригади. В травмпунктах наших статистика в межах норми. Попередньо по зверненням громадян постраждалих у нас немає. Є звернення, які стосуються ожеледиці на окремих ділянках доріг. Зокрема, знаємо про ситуацію по частині вулиці Європейській, по Кагамлика, туди вже направились окремі додаткові бригади.
Через погіршення погодних умов сьогодні відмінили деякі міжобласні рейси. Водії автобусів скаржилися, траса не почищена, доїхати вчасно по маршруту було неможливо. Які ще були ускладнення із сполученням, наші кореспонденти дізнавалися на центральному автовокзалі міста.
Пасажири, будьте уважні, автобуса за маршрутом Полтава-Оболонь на час відправлення 14 годин 40 хвилин через погодні умови в рейсі сьогодні не буде.
На центральному автовокзалі Полтави сьогодні через погіршення погодних умов відміняються рейси. Головною причиною стає нечищені дороги та численні ДТП на них, говорить керівник Полтава Автотранс Сергій Будко.
Ну, якщо брати по сьогодні, то якщо брати в напрямку Полтави, то у нас не приїхали автобуси із Лохвиці, тому що там десь в якомусь місті аварія чи перемети, і просто автобуси не змогли переїхати. Між рештою автостанцій сполучення є, сполучення наявне. Звичайно, частина рейсів була скасована, але, в принципі, автобуси курсують, бажаючі, хто хоче, може доїхати.
Складна ситуація, говорить касир Світлана Яценко та зазначає, що водії наразі вимушені бути обачними і через хуртовини вимушені переносити рейси для збереження життя пасажирів.
Дивіться, дуже багато рейсів не виїхали з Харкова, не було можливості. Є рейси, які були відмінені по Полтавській області.
Це відправлення на Гадяч, відправлення на Кременчуг, на жаль, теж дуже багато не змогли сьогодні виїхати в зв'язку з погодними умовами.
Володимир Соляник, водій рейсу Кременчук-Полтава, скаржиться, дороги не прибрані, а пасажири не ризикують вирушати в подорож.
Сюди приїхав на півчаса з запізненням. Дороги там перемети, перемети по полям. Ну, всього. Навіть трактор проходить, його надовго не вистачає, перемітає дорогу. Ну, а так, що далі буде, може ж погода успадкується, може, дощі підуть та розбрякне.
До скарг приєднується й водій рейсу Глобино-Полтава Іван Ткаченко. Він говорить, що через неприбрані дороги вимушений був добиратися на одну годину довше, чим зазвичай.
Їхав я, то дорога не прогорнута, особливо починає з межі, де Миргородський район. Раніше був Великобагачанський, оце Рокита, там забито зовсім.
Тим часом начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін сьогодні повідомив, що до розчищення автошляхів області було залучено 158 одиниць техніки та 211 працівників.
Через сьогоднішню негоду на Полтавщині 362 школи цього дня працювали дистанційно. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За інформацією обласного департаменту освіти і науки, рішення про те, який формат навчання буде 28 листопада, ухвалюватимуть громади залежно від погодних умов. До уваги мешканців міста. Завтра, 28 листопада, у Полтаві тимчасово не працюватимуть сирени. Причина – профілактичні роботи на підприємстві «Укртелеком». З 10:00 по 12:30 можливість передачі сигналу «Увага всім» для мешканців обласного центру буде ускладнена. Тому дізнатися, чи є повітряна тривога, ви зможете з ефіру нашого телеканалу або ж через мобільний додаток «Полтава Сирена». Що може змусити жінку залишити власну дитину? Чому на Полтавщині після 19 листопада заговорили про необхідність відкрити так звані «вікна життя»? Та де саме планують облаштувати локації для анонімної відмови від новонароджених? У темі розбиралися мої колеги.
На жаль, відмови трапляються, це не поодинокі випадки, вони є.
Таку невтішну картину констатує лікар-неонатолог, практичний психолог перинатального центру Полтави Тетяна Сошнікова. І це при тому, що народжуваність в Україні за перше півріччя цього року впала на 28% у порівнянні з аналогічним довоєнним періодом, кажуть медики. Фахівці називають кілька причин, одна з них – післяпологовий психоз.
Може бути зміна гормонального фону у жінки, може бути якісь передпосилки вже до того, якщо жінка була схильна до розвитку депресій, У звичайному стані, до пологів, до вагітності. Також це може виникнути навіть на рівному місці, оскільки для жінки зовсім міняється її роль, і вона не готова може бути морально і психічно до того, що вона стає мамою.
З породіллями, що відмовляються від своїх дітей, у перинатальних центрах працюють психологи. Нерідко жінка, залишаючи новонародженого, може не усвідомлювати чи навіть не пам'ятати своїх дій, говорить психологиня.
Жінка може одуматися, прийти в норму і повернутися за дитиною або в будинок малюка. Десь приблизно дається на це місяць-два до того, як дитина отримує статус покинутої дитини або позбавленої батьківського піклування. Тоді вже, якщо цей час пройде, то жінка не зможе ніяк повернути цю дитину.
Яка подальша доля цих дітей?
Ці дітки потім направляються в будинок малюка в Кременчук.
Але залишити дитя у пологовому ще не найстрашніше, говорять медики. Нагадаємо, 19 листопада у Глобиному знайшли новонародженого хлопчика на смітнику. 32-річній місцевій жительці оголосили підозру в замаху на умисне вбивство матір'ю новонародженої дитини.
Ця жінка могла це вчинити внаслідок якогось гострого психічного стану, порушення. Це може бути післяпологовий психоз. І саме тому вона могла так вчинити. Але також бувають жінки, які саме відмовляються від дітей самостійно. Це у них зважене рішення.
Після інциденту начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін ініціював відкриття у Полтаві вікон життя – спеціальних місць для анонімної відмови від новонароджених.
І перше таке віконце ми плануємо відкрити вже 28 листопада на базі обласної лікарні.
Вікна життя сьогодні є в більшості обласних центрів України – Харкові, Києві, Вінниці, Івано-Франківську тощо. З 2021 року запрацювала така локація і у Хмельницькому міському перинатальному центрі, ділиться досвідом очільниця закладу Ірина Королюк.
Раджу всім вікна в життя відкривати місце, де немає накопичення людей. Тобто ми його з внутрішньої сторони відкрили. В самому вікні життя в нас є кнопка виклику персоналу, і вона під'єднана до дитячої реанімації, лікарі чують. Був такий випадок, коли жінка не нажала на кнопку виклику персоналу. І тому ми зробили ще й додатково на вагу. Тобто, коли вона відкриває гіпотетично і ложе туди дитину, працьовує сигналізація, яка на вагу цієї дитини реагує. Само це вікно життя, воно утеплене, що необхідно в зимовий період. Знаю, що є областя, де дітей ложили в такі вікна життя. У нас такого випадку ще не було, слава Богу.
А після 6 грудня, говорить директорка Полтавського перинатального центру другого рівня Наталія Удовицька, вікно життя з'явиться і у них.
Позбутися російської літератури, допомогти Збройним силам України. У Полтаві 3 грудня відбудеться збір книжок російських авторів. Потім їх відправлять на переробку, а отримані кошти передадуть на закупівлю дрона. Подробиці розкаже Ірина Дава.
Під час першого збору грузова машина забирала.
Російську літературу на макулатуру. 3 грудня у Полтаві знову збиратимуть книжки російських авторів, анонсує заступник директора Центру культури та дозвілля Тетяна Хуторянська. Дехто, перебираючи полиці, викидає книги на смітник, каже вона. Проте можна зробити так, аби ці видання приносили користь.
Буде також збір російської літератури, яку потім ми віддаємо на переробку. І на виручені кошти ми допомагаємо закривати збір нашим хлопцям. В цей раз буде збір на дрон. Ця ідея з'явилася, коли ми почали займатися благодійними заходами, коли ми почали працювати. До цього у нас тут був гуманітарний штаб.
До таких зборів полтавці долучаються охоче, говорить Тетяна Хуторянська. Подібний збір вже робили до Дня молоді.
Дуже активно долучаються, приносять книжки. Намагалися, звичайно, люди поважного віку забирати звідти книжки. Але є така умова, що ми тільки приймаємо, ми їх не продаємо, ці книжки.
3 грудня прийде і фестиваль сімейної активності та благодійності, говорить директор Центру культури та дозвілля Оксана Михайленко.
Значить, у нас буде працювати перше. Люди будь-якого віку зможуть знайти для себе якусь корисність в Центрі культури та дозвілля. Буде відбуватися фестиваль сімейної активності та благодійності, буде відкриватися майстерня Святого Миколаю, яка буде функціонувати протягом місяця. Також буде великий благодійний концерт, ярмарка. В цьому заході беруть творчі колективи.
Як повідомили організатори, 3 грудня вхід у Центр культури та дозвілля буде вільним, але активності будуть за донат.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.